До щастя рукою подати. У цьому намагалися переконати пересічних бізнесмени з різних куточків країни. На вулицях обласного центру вони влаштували яскраву акцію, дарували всім святкову атрибутику, усмішки та нехитрі слова, що можуть наблизити людей до мрії або ж позбавити смутку. До Сум уже встигли побувати в Одесі та Дніпропетровську. Вирішили вояжувати містами, аби хоч трохи розрадити українців, які переживають напрочуд складні часи.
М, Чтобы были здоровы родители, чтобы не было войны, чтобы были все счастливы.
Слава Богу.
Это все, это все, это все будет и так.
Потом напишет, это все приложится.
Зачитати вголос рятівні фрази та вписати до листівки свої заповітні бажання. Такі прості дії, на думку організаторів акції, неодмінно матимуть ефект. Упевнені, бо випробували магію вербалізації прагнень на собі.
Онкология была. И мне мама просто сказала, говорит, врачи сказали, больше месяца не протянет, не проживет. И мама сказала: прочитай эти слова простые. Я прочитала эти слова, примирилась, как говорят, с Богом. Мама меня вымолила.
Так получилось, что наркомания захлестнула всю молодежь, и сын у меня стал наркоманом. Ничего не помогало, и только простые слова вот эти вот, которые мы сейчас вот раздаем, вот простые слова изменили его жизнь.
Тепер щасливі вони дарують упевненість у завтрашньому дні оточуючим. При цьому стверджують, це відчуття не залежить ні від матеріального стану, ні від кар'єрних успіхів. Кожен може знайти індивідуальне щастя у чомусь своєму. Головне – вірити.
Очень приятно, когда ты человеку даришь э, какую-то улыбку, можешь поделиться с ним цветочком.
Принимайте мир, счастье и радость в ваши дома и ваши семьи.
Перша ніж привезти флешмоб до Сум, щасливими учасники акції зробили жителів Одеси та Дніпропетровська. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.